А сьогодні дев'яте вересня, Міжнародний день краси. В цей день у світі від... вітається все прекрасне, особливо жіноча краса. Мало дівчатам восьмого березня, їм давайте ще дев'яте вересня. Що розуміють чоловіки під словом "краса" та які існують канони жіночої краси, дивіться далі.
Для меня очень важно, ам, чтобы у женщины все было красиво, <laughs> да? И ногти, и волосы, и так далее.
Приваблива ззовні та гармонійна всередині. Ось еталон жіночності для модельєра Андре Тана. А красунею дизайнер може зробити будь-кого. Головне – вдало підібрати гардероб.
Я знаю одно, что а, наиболее, ам, скажем так, ам, образ, который запоминают мужчины, это женщина в светлых тонах. Для меня а, настоящая женщина, настоящая леди, а, которая выглядит э, и которая одета в такое платье.
Параметры девяносто шестьдесят девяносто, они уже немножко устарели.
Олександра – букер однієї з модельних агенцій України. Саме вона шукає роботу манекенницям. Дівчина знає про життя моделі практично все: вегетаріанство, йога, дванадцятигодинний робочий день, довгі прогулянки – все це заради омріяних параметрів.
Классическая красота – это вот, знаете, идеал пропорций. Идеальные параметры для девушек, вот, допустим, с ростом сто семьдесят восемь, это чтобы грудь была где-то восемьдесят три, а, талия была в пределах шестидесяти и бедра были, ну, максимум восемьдесят восемь сантиметров.
Стандарти краси вивірені до міліметра. Ідеал вирахували не лише для тіла, а й для обличчя. Про нього сніданку розповів хірург Ростислав Валіхновський.
В цілому ці от три відстані мають бути одинаковими. Одна відстань від кінчика носа до підборіддя, від кінчика носа до перенісся, від перенісся до лінії волосистого покриву має бути чітка і та сама одинакова відстань. Ця відстань між краями підборідочної кістки і між краями внутрішніх кутиків ока. Має бути одинаковість. Якщо воно десь щось відрізняється, тоді вже йде мова про диспропорцію. Але знову ж таки підкреслюю, що це все дуже суб'єктивно. Якщо людина має чарівну харизму, то ніякі пропорції не є її ворогами.
Попри всі канони і норми, жіноча краса в першу чергу – це енергетика та блиск в очах, стверджує сексопатолог та психолог Юрій Гурженко.
Это важно. Если она даже вот самая красивая с точки зрения канона, у нее холодные глаза, она мужчину не возбуждает. Он обойдет и найдет ту, которая, казалось бы, вот как серая мышка, как Оскар Уайльд писал. Она серая мышка, в ней ничего нет, но я ощущаю запах ее волос, я ее дотрагиваюсь, и меня током бьет от этого. Вот это правильно.
За останнє сторіччя еталони краси змінювалися десять разів, тобто кожні десять років. Та харизматичні, впевнені у собі жінки у будь-які часи причаровували чоловіків та надихали жінок.